Сьогодні у нас тридцяте серпня, двадцять п'ятий рік. Це перша секція, верхній поверх. Нема <clears throat> драбини, щоб піднятися, вам показати, що там нічого не відбувається насправді. Але отут по балкам цим металевим можна побачити, що вони щось намагались там при все, що полущилось, заново обробити. Воно буде ще раз оброблятися. От. В першій секції закладають вентиляційні шахти. Ви пам'ятаєте, я минуле відео знімала. Отут так цікаво. Навіть не знаю, що тут будуть робити потім. Якось самоналічувати, чи що вони будуть, не знаю. Ще питань багато до цієї підлоги. Ми казали, розмовляли з підрядником. Я показувала йому оці зони, оці, от, де вже жаби квакали, зелені оці. І він сказав, що все буде оброблятися спеціальними розчинами. Ну, тут так само, тут тільки заробили оці вентканали. Це поки ось так виглядає. Заробили вентканали. Будемо робити коротенько. Більше такого нічого не бачу. Перша секція в такому поки що стані. Ось також зароблений вентканал. Тут також зароблений вентканал. Так, поверхом нижче. Це у нас був сьомий. А, це шостий, напевно, поверх. Забула вже. Тут так само зробили вентканали. Ось, бачите, заклали, але тут навіть люка ревізії ніякого нема. Хм. Може, воно тут. Ага, його тут взагалі не має бути. Судячи по всьому, отут був туалет. Тут не почищена стеля.
Не почищена стеля, да. Це кухня. О, тут жорстко воняє туалетом. Жорстко просто. Вони відкрили, щоб трохи пробзділося, не знаю. Ця квартира, звісно, вона була ціла, але апокаліпсис був за цей час, як вона стояла. Час взяв своє. Так, п'ятий поверх, тут працюють люди. Вони роблять оці вентканали, закладають. Бачите, тут вентиляційна шахта обкладена. І оце на сторону. Ну, а там, тут, звісно, це все треба обробляти. Це результати пожежі. Результати пожежі. Якось так. Цю квартиру, звісно, дев'ятнадцята зачинена. Зачинена квартира.
А вікна так ніхто і не поставив. Ці, які стоять, мають отакий чудовий стан. Взагалі, що я вам скажу? А, ці... Тут ніхто нічого не чистить. Чудові працівники, їм все похер. Їм просто це похер. В якому стані що буде. Третій поверх. О. Тут у нас відпочивають. Такий обідня перерва. Прикорнули. Спіздили всі провода. Всю проводку сняли. Всю. Все, що могли, позривали. Шкафи. Наводять, коротше, хлопці порядки. Бачите, вікна як познімали, так вони у нас і є. Сьогодні якийсь дивний день, ну ладно, вже який є. Тут закрито. Другий поверх. Тут зачинено. Тут нічого нового.
Так, на першому поверсі також нічого нового.